Друзі, привіт! Мене звати Євген, і ми зараз знаходимось у преміум-комплексі Гідропарк Делюкс. За вікном жовтень, і ви дивитесь новий формат відеозвітів від будівельної компанії «Вертикаль» топ-3 забудовника міста Івано-Франківськ. Раджу вам додивитись це відео до кінця, тому що там вас чекає приємний бонус. Стоп-стоп! Не перемотуйте, тому що бонуси будуть не лише наприкінці. Запрошую вас на екскурсію будівельними... Ні-ні-ні, діла не буде. Не можна просто так взяти, подивитись відеозвіт і не підписатись на наш канал. 5 секунд вашого часу, яким є для нас дуже цінним фідбеком. Залишайте лайки і коментарі. Ну, будь ласка. Дякую. У сьогоднішньому відео про два нові будинки Гідропарк Делюкс і про вже майже готові секції. Про незмінно швидкі темпи в останньому будинку ЖК Листопад. Останні. Чули? Встигніть забронювати свою квартиру. От я вже купив. Будемо сусідами. Сьогодні ви дізнаєтесь про найкращий бетон України, з якого ми будуємо найміцніші будинки. Ще буде анонс нових секцій містечка Мануфактура, секрети будівництва ЖК Урбан і фінальні роботи в останніх будинках містечка Козацького. І, звісно, бонуси, як же без них. Спеціальні пропозиції, які ну ніяк не можна пропустити. Будьмо уважні, пам'ятаємо про безпеку на будівництві. Пасує мені? Запрошую вас на екскурсію будівельними майданчиками 5 ЖК Vertical Development. Бо ми будуємо, будуємо і ще раз будуємо. Третій будинок Гідропарк Делюкс. У вересні на будівельному майданчику завершено влаштування колон та пілонів цокольного поверху. Також розпочато влаштування опалубки перекриття цокольного поверху. Цікавий факт. Усі нові комплекси та нові секції ми будуємо монолітно-каркасною технологією. Давайте розпитаємо виконроба, чому саме вона. Привіт, Іване! Хочу поговорити про монолітно-каркасне будівництво. Ти відповідаєш за весь Гідропарк Делюкс. А це, до речі, два будинки уже здані, два на етапі здачі і два на початку будівництва. Коротко, чому ця технологія найкраща?
Дана технологія найкраща тому, що ці будинки мають високу надійність, вони є довговічні і стійкі до зовнішніх впливів. Крім того, перевага для дизайнерів, тому що у нас немає несучих стін, і вони можуть зробити собі будь-яке перепланування на будь-яке побажання клієнта. Щодо сейсмостійкості, ці будинки вони є більш витриваліші в цьому плані, якщо порівняти їх з цегляними, тому що в цегляних, наприклад, щоб ми досягли цієї сейсмостійкості, потрібно використовувати додаткові заходи, а тут їх не потрібно робити. У нас плита перекриття і колони, і ліфтова шахта, вони створюють такий жорсткий диск, який нівелює ці сейсмічні коливання, і будинок менше коливається в порівнянні з цегляним.
Дякуємо, Івану, за корисну інформацію і рухаємось далі. Четвертий будинок.
У жовтні розпочато монолітні роботи з влаштування фундаменту та колон цокольного поверху. Будинок номер 5. Яка краса! Що це? Тривають роботи з влаштування фасадів. У Гідропарк Делюкс це кропіткий процес, бо фасади мають складну, але дуже красиву структуру. Чого не зробиш, щоб реалізувати задум. Стильні фасади нагадують п'ятизірковий готель десь у Сан-Тропе, особливо ввечері, коли Гідропарк Делюкс сяє архітектурною підсвіткою. І це не мої слова. Так кажуть клієнти. У жовтні триває монтаж фасадних вітражних систем. Панорамні вікна – це просто топ. Великі вікна від підлоги до стелі, їх дуже люблять клієнти, і Франківськ з них просто чарівний. Світлопрозорі конструкції у Гідропарк Делюкс мають двокамерний склопакет, наповнений інертним газом аргоном. Вони є міцні, екологічні, а також мають класні шумоізоляційні показники. Ну і краєвиди. Міське озеро, парк Шевченка, Карпати. Вау! Я захоплююсь наче вперше. Просто гляньте. Шостий будинок, а він все ближче до повної будівельної готовності. Хвалимось, що завершено у жовтні. Влаштування плити перекриття підземного паркінгу готово. Влаштування пожежної сигналізації зроблено. Також виконали роботи у гаражах, утеплення плити перекриття та роботи з вогнетривкого покриття стелі. Десь тут має бути подарунок. Оу. Ось такий сертифікат ви отримаєте при купівлі квартири або пентхаусу у подарунок. При купівлі квартири в третьому, четвертому та п'ятому будинку ви отримаєте саме такий сертифікат. Пропозиція обмежена, тому раджу одразу після перегляду відео залишати заявку. Деталі у описі. Хочеться діловим бути і дивитись пафосно вдаль, бо це бізнес-клас «Листопад». Житловий комплекс знаходиться поблизу річки на центральній вулиці міста Незалежності. Станом на 31 жовтня у першому будинку завершено залиття пілон та колон 14-го поверху. Триває влаштування плити перекриття 14-го поверху. А в серпні, нагадую, був лише 10-11 поверх. Це швидкість, яка працює в тандемі з високою якістю. І саме тут хочу зупинитись і поговорити про його величність – бетон. В будівництві ЖК «Листопад» працюємо з Крубетон від Івано-Франківськ Цемент. Ми обираємо якісні матеріали від топових виробників і гарантуємо найкращу якість в Івано-Франківську. Тепер ви знаєте ще більше причин, чому варто обрати квартиру в ЖК «Листопад». І це не тільки тому, що я тут житиму, хоча це теж вагома причина.
Пишіть у коментарях, що важливіше – квартира чи сусіди, бо особисто я ну ніяк не можу визначитись. Повертаємось до діла. В першому будинку завершено роботи з цегляної кладки стін та перегородок четвертого поверху. Перейшли до п'ятого. Завершено роботи з влаштування фасадних стін з керамоблоку сьомого та восьмого поверху. Також триває монтаж модульних блоків системи вентиляції з квартир. У першому будинку всі новини. Далі про будинок номер 2. Вже завершено роботи з утеплення та оздоблення фасаду внутрішнього двору першого поверху. На фінішній прямій влаштування електролічильників. У другому будинку завершуємо влаштування гідроізоляції на терасі другого поверху з боку вулиці Незалежності та продовжуємо роботи з влаштування благоустрою зовнішнього і внутрішнього двору. Запускаємо тест-драйв квартири у ЖК бізнес-класу «Листопад». З Франківська ви чи ні, запрошуємо. Протестуйте, як це жити у листопаді. Переходьте за лінком під відео з назвою «Хочу тест-драйв» і ми розкажемо більше. А тепер розкажемо про будівельні новини у містечку Мануфактура. Це проект в скандинавському стилі, у якому зданий перший будинок і готовий внутрішній двір. Приємно бачити, як все більше людей переїжджає сюди жити. Концепція містечка у місті дедалі популярніша, адже біля дому є все для комфортного життя та відпочинку. Дитячий майданчик, зони з лавочками, багато зелені й дерев. Безпечно, якісно і красиво. Те, що треба. І скажу вам по секрету, що три будинки – це не фініш. Незабаром ми анонсуємо і інші будинки у цьому комплексі, які розвинуть загальну інфраструктуру. Підписуйтесь на будівельну компанію «Вертикаль», щоб першими дізнаватись про всі новини. Лінки під цим відео. Повертаємось до вертикальної будови. Будинок номер 3. Ведуться роботи з цегляної кладки стін та перегородок восьмого поверху. Готовність по кладці цілого будинку в жовтні 80%. Також у третьому будинку ведуться роботи з влаштування армопоясів. І продовжу тішити вас бонусами. Для військовослужбовців та їх рідних знижка 10% на усі квартири у всіх наших ЖК. Під відео буде лінк, де ви зможете залишити свою заявку. Звертайтесь і купуйте якісну нерухомість у місті Івано-Франківськ. Новий ЖК комфорт-класу від «Вертикаль» «Урбан», розташований неподалік парку Шевченка по вулиці Бастіон. Одночасно ми будуємо дві секції. Однією з фішок цього ЖК є енергонезалежність усього ЖК. Разом з Гідропарк Делюкс та Листопад Урбан фактично стане одним з перших енергонезалежних ЖК у місті Івано-Франківськ.
Мешканцям не будуть страшні вимкнення світла, працюватимуть і ліфти, і освітлення. Це для людей. Квартири в цьому ЖК гарні. І якщо вас цікавить пропозиція під інвестицію, то вам варто знати за акцію «Плати при здачі». Пропонуємо спеціальні умови на розтермінування, яких ви не знайдете в інших. Ми впевнені у якості будівництва і у своїх будівельних планах. Тому зараз ви можете розділити платежі таким чином, що 40% ви оплатите після здачі будинку. Заповніть коротку анкету «Підібрати квартиру Урбан». Лінк в описі під відео. Патріотичне і затишне містечко Козацьке, яке так полюбилось нашим клієнтам. Тут на фінішній прямій роботи в останніх будинках проекту. Ще трішки і ЖК буде повністю здано і заселено. Будинок 14. У жовтні виконуються роботи з влаштування світлопрозорих конструкцій. Розпочато штукатурні роботи цегляних стін другого під'їзду. Завершити плануємо в листопаді. Завершено підготовчі роботи з влаштування конструкції покрівлі. У процесі роботи з влаштування благоустрою. Повна готовність по наступних роботах: влаштування зовнішніх мереж водопостачання та внутрішніх електромереж у під'їздах. Щодо 15-го будинку, тут виконуються оздоблювальні роботи стін та стель сходових кліток, коридорів та міжквартирних майданчиків. Також ведуться роботи з влаштування благоустрою. І завершуємо 16-м будинком містечка Козацького, останній у цьому масштабному ЖК. У жовтні тут ведуться роботи з утеплення фасаду, виконується монтаж ліфтів, ведуться роботи з влаштування благоустрою. У процесі роботи з монтажу газових котлів у квартирах, монтуємо огорожі для французьких балконів та виконуємо монтаж обладнання електрощитової будинку. Ви дивились відеозвіт 5 ЖК від будівельної компанії «Вертикаль», у якому ми хотіли розповісти максимум цікавої інформації про виконані будівельні роботи за місяць. Це всі новини з вертикальних будов та не всі бонуси, про які вам треба знати. Тримайте ще один. При купівлі машиномісця у гідропарк «Листопад» та містечку Козацькому шини у подарунок. Ці умови діють лише до кінця місяця. Пишіть у коментарях «Хочу шини» і ми надішлемо усі деталі. В наступних відео вас чекають нові бонуси, тому підписуйтесь швиденько на канал, залишайте лайки та коментарі, якщо вам сподобалось. Бережіть себе!